Пан Андрій працює в сфері енергетики з дві тисячі першого року, отже двадцять чотири роки поспіль. Так як і хотів першопочатково, хоча й опанував фах промислове та цивільне будівництво та став інженером-будівельником, але пристав на пропозицію долучитись до криворізьких електричних мереж, стати електромонтером. Трохи згодом став майстром.
Коли вступав до інституту на будівниць, на факультет будівництва, я все-таки мріяв піти на електротехнічний факультет, але ж там були трохи такі бали високі, в мене були проблеми з фізикою, і я не поступив на той факультет. В мене в мріях були такі плани, якби. Ну, я поступив на будівництво, на факультет будівництва, і згодом, бачите, життєвий шлях мене перекинув все-таки в енергетику.
Кожен новий робочий день починають з селекторної наради та визначення актуальних задач. Працюють як в межах Кривого Рогу та Криворізького району, так і за його межами, багатостраждальному Нікополі, на деокупованій частині Херсонської області тощо. В дві тисячі двадцять другому році долучались до відновлення електромереж на Київщині після бойових дій.
Проходить селектор, потім нам видають завдання. Ми збираємося з робітниками в своїй нарядній, обговорюємо свою роботу, що треба взяти, який інструмент, такелаж. Потім майстер виписує наряд, ми там обмірковуємо свою роботу, як буде проходити робота, тому що робота ще у нас, треба ж їхати на якусь, на якийсь об'єкт, може і п'ятдесят кілометрів, і сімдесят кілометрів, тому це не так, що в кабінеті або в цеху відбувається робота.
Відрядження до прифронтових територій особливо небезпечні, адже від початку звучання сигналу повітряної тривоги і до можливих обстрілів минають буквально лічені хвилини. І це додає додаткове навантаження до ремонтних робіт. Працюють тільки там, де пройшли сапери із розмінуванням.
Процес після аварійної, після аварійного ремонту, да, ну, він відрізняється як до війни, да, це було трохи там якийсь дріт з'єднати. І якщо у нас така ситуація після прильоту, то там може бути і розорвана і траверса, може там і два-три дроту бути розорвані, а може бути таке, що і в двох-трьох прольотах дроти будуть порвані. Тому я скажу, що да, складно трохи, але хлопці вже до цього трохи адаптувалися і, я говорю, виконують свою роботу дуже добре.
Періодичні ракетні та шахедні обстріли повсякчас додають роботи, якої в Андрія та його колег по цеху і без того більш ніж достатньо. Але мужньо тримають всі удари долі і працюють для того, аби в оселях криворіжців та українців загалом було світло.
А допомагає в цьому і пані Оксана. Вона обіймає досить відповідальну посаду у дніпровських електромережах. Цій спеціалізації навчалась роки поспіль.
Прийшла сюди працювати відразу після закінчення гірничого електромеханічного технікуму на зв'язок, в службу зв'язку. Тут працювала в мене мама, я, так скажемо, по стопах. І вже працюючи, потім заочно закінчувала Харківський національний університет радіоелектроніки на спеціальність інформаційні мережі зв'язку. Перша посада в мене була електромонтер. Я прийшла сюди працювати електромонтером. А потім у дві тисячі восьмому році мені запропонували посаду начальника вузла зв'язку. І потім змінювалась назва, там провідним інженером була. І в дві тисячі двадцять першому році, у грудні, мені запропонували посаду начальника центру з обслуговування засобів диспетчерського технологічного управління. Я не відмовилась. Центр займається обслуговуванням засобів зв'язку, тобто ремонтом і технічним обслуговуванням засобів зв'язку, а також організацією каналів диспетчерського зв'язку з об'єктами енергомережі. В нас є магістральні канали зв'язку, які організовані за допомогою радіорелейних ліній, волоконно-оптичних ліній. Також є стаціонарний зв'язок, це автоматичні телефонні станції, це абонентська мережа.
Робочий день в Оксани починається рано вранці, а закінчуватись може зовсім по-різному. Все залежить від наявних задач та ступені необхідності їх екстреного вирішення. Тож подекуди змушені працювати до пізньої години.
Робочий день у мене офіційно починається о восьмій. Починається з короткої наради всіх працівників, які знаходяться тут, на місці, тобто очна нарада. Далі працівники роз'їжджаються, це бригади, які роз'їжджаються по своїх роботах, які були заплановані раніше. О дев'ятій годині в мене нарада з регіонами, також до півгодини це коротка нарада. І далі всі займаються своїми справами, тобто бригади працюють, я працюю над своїми справами. Центр включає в себе три підрозділи – це західний, східний і центральний. Центральний підрозділ – це Дніпро, Дніпровський регіон. А східний підрозділ – це Підгороднє, Новомосковськ, східний регіон. І західний регіон, який включає в себе місто Кривий Ріг і Нікополь, об'єднує два міста.
Угу. Звичайно, зараз Нікополь – це найскладніший регіон. Взагалі це шістнадцять бригад повністю по центру. Робота змінилася, можна сказати, кардинально. Нікопольський регіон, він дуже складний зараз. Там прийшлось перевести людей на інший графік роботи, щоб більш оперативно реагувати на аварійні ситуації, на якісь пошкодження. Нікопольський регіон залишається складний зараз, найскладніший, мабуть. Але не дивлячись на це, саме головне – люди. Люди працюють і там працюють, і кваліфіковані спеціалісти намагаються все робити для того, щоб підтримувати зв'язок в тому регіоні.
До початку Великої війни, звісно ж, ніхто Оксану та її колег не готував, тож в процесі існування в нових умовах змушені були швидко адаптуватись до нових реалій. Внутрішню підтримку надає родина та заняття йогою. Остання є улюбленим хобі впродовж останніх дев'яти років. Старається займатися два-три рази на тиждень.
Було внутрішнє передчуття. В ЗМІ, на по телебаченню про це багато говорили. І виключно внутрішнє передчуття. Готувати так, щоб готували, ні, не готували. Моє хобі – це йога. Я займаюся йогою. Вона допомагає мені з думками <laughs> з моїми справитись і, ну, підтримує мене. В мене так, в мене є родина, в мене є чоловік, донька. І більше за все, напевно, підтримує мене родина. Чоловік зрозуміє мій графік, напружений графік. Інколи не все сплануєш так, як хочеш. Ну, чоловік підтримує у всьому.
І Андрій, і Оксана, і тисячі їхніх колег стійко щодня виконують свою надважливу роботу із забезпечення електрикою міст та сел України, всупереч всім обставинам та намаганням ворога розбалансувати систему. Нині ж енергетики гідно тримають свій енергетичний фронт та працюють над створенням децентралізованої системи резервних джерел живлення обладнання зв'язку, які б забезпечували більш надійний та стабільний зв'язок під час перебоїв з електропостачанням.